Вітаю, друзі! Продовжуємо розглядати нове законодавство України про мобілізацію та військову службу. І сьогодні все ж таки дізнаємося, кому потрібно буде обов'язково з'явитися до ТЦК протягом 60 днів після 18 травня 2024 року. В минулому відео я розповідав про суперечності, які викликало дане питання. А сьогодні я покажу вам, де чітко прописано, хто зобов'язаний стати на військовий облік в ТЦК і хто повинен уточнити свої персональні дані, і в який термін це необхідно зробити. Отже, в прикінцевих та перехідних положеннях Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку вказано, хто зобов'язаний протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом стати на військовий облік військовозобов'язаних у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за своїм місцем проживання. Це громадяни чоловічої статі, які мають спеціальні звання та проходять службу в Національній поліції України, Державному бюро розслідувань, Службі судової охорони, Бюро економічної безпеки України, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Державній кримінально-виконавчій службі України, Національному антикорупційному бюро України, органах прокуратури, Центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, Центральному органі виконавчої влади, що реалізує державну митну політику. Ще раз повторю, всі громадяни, яких я щойно перелічив, повинні протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом стати на військовий облік в територіальних центрах комплектації та соціальної підтримки за своїм місцем проживання. Також протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом стати на військовий облік повинні звільнені зі служби громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які мають спеціальні звання, в тому числі у зв'язку з виходом на пенсію з Міністерства внутрішніх справ України, Національного антикорупційного бюро України, Національної поліції України, Державного бюро розслідувань, органів та підрозділів цивільного захисту, Державної кримінально-виконавчої служби України, Служби судової охорони, органів прокуратури, Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, Центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну митну політику, Бюро економічної безпеки України. Тобто ті, хто вийшли на пенсію з цих вище перелічених служб і органів і мають вік від 18 до 60 років, повинні стати на військовий облік протягом 60 днів після 18 травня 2024 року. А от звичайні громадяни України, які перебувають вже на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів уточнити свою адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності такої та інші персональні дані. Тобто громадяни, які вже перебувають на військовому обліку, протягом 60 днів повинні уточнити свої дані. Якщо такі громадяни перебувають на території України, то уточнювати дані вони повинні шляхом прибуття самостійно до ТЦК за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання. Такі громадяни можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг, щоб уточнити дані, або ж можуть уточнити дані через електронний кабінет. Громадяни, які ж перебувають за кордоном, можуть уточнити свої дані шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку, або ж такі громадяни, які перебувають за кордоном, можуть уточнити свої дані через електронний кабінет. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дати набрання чинності постановою Кабінету міністрів України, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України. Тут говориться про 30 днів термін для громадян, які зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців. Ось такі прикінцеві та перехідні положення цього закону. Свою думку, як завжди, пишіть в коментарях, не забувайте поставити лайк цьому відео та поширити його, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей.